Всім привіт! друге липня. Дині, на відміну від кавунів, потребують формування. Це дуже ранній гібрид Нево. Бачила рекомендації, що гібрид можна не формувати, вони і так ростуть. У мене так не виходить. Я в основному гібриди вирощую. Висаджувала місячну розсаду двадцятого травня сюди. восьмого червня я прищепила головне стебло над п'ятим листком. Це перша операція, яку треба зробити. Оце воно тут було прищипнуте. І чекаємо пагони, які виростуть із пазух листків. Це будуть наші пасинки, на яких в'яжуться дині. Бувають навіть такі сорти, які в'яжуться на пасинках другого порядку. Пасинки другого порядку гарно видно ось на кущі Флоренція. Це трішки молодші в мене рослини. Також головне стебло прищипнуте, з листків пішов пасинок, на ньому листки, і з кожного листка пасинок другого порядку. Ось. І може так бути, що оце буде диня. Все це вирощування дуже просте. Коли виросла диня до п'яти листків, над п'ятим листком відрізаємо верхівку. Буває, що вже тут пасинки такі десь завбільшки, хай вони ростуть, вони нам потрібні. Оце на оцих пасинках будуть дині, листки і дині. Тепер, коли зав'яжеться диня, така завбільшки, як яблуко, відраховуємо п'ять листків на пасинку і прищипуємо. І так ми робимо з усіма пасинками. Отут диня в нас зав'язалася, звичайно ж, і листки тут будуть. Відраховуємо п'ять листків, відрізаємо. Тут буде диня, напевно. Але будуть іще пагони другого порядку, будуть пагони неплодоносні, бо, наприклад, я буду три дині залишати, а оці два пагони ми просто відраховуємо п'ять листків без дині і відріжемо. І тут так само п'ять листків, тому що можна їх видалити взагалі, але рослині треба за рахунок чогось жити. Ми його прищіпуємо. І всі пасинки другого порядку також прищипуємо на декілька листків. І може так бути, що оце буде диня. Тоді нам треба буде прищепити і пасинок через п'ять листків, і після дині пасинок другого порядку, також через п'ять листків. На кущі треба залишити дві-три дині для ранніх гібридів і п'ять-шість для пізніх. Я залишатиму дві, тому що ми північна Полтавщина, краще менше, але вони визріють. Був у мене досвід, коли я залишила багато динь. Вони виросли, достигнуть не встигли, задощило, листя захворіло і дині також захворіли. Диня, пасинок. Відраховую п'ять листків і прищипую. один, два, три, чотири, п'ять. Оце все не потрібне. Звичайно, це треба було зробити раніше, я хотіла в відео показати.
Слідкуємо, коли після дині виросло п'ять листків і прищипуємо. На ньому є пасинки другого порядку. Їх також треба прищипнути. Раз, два, три. Отак. Все, не давати йому рости, щоб все пішло на диню. І так ідемо по цьому стеблу. Усі неплодоносні прищипую. Можна взагалі видалити оці пасинки другого порядку, неплодоносні. Але рослині треба, щоб була ще фотосинтез, жить за рахунок чогось. Тому оця диня я прибираю. На одному пасинку в мене буде одна диня. Можна залишати й дві. У мене не буде дві, в нас дві не визріє, хоч це і ранній гібрид. Розберу так весь кущ. Обережно все поприщипую. Не хочеться дуже її перекидати. Ще ось одна диня. Більше я не даватиму на цьому кущі. Це в мене будуть перші дині. Ну, можливо, оця раніше зав'язалася. Коли дині розпочнуть змінювати колір, перестаємо поливати. Дощ, звичайно, ми вимкнути не можемо. А якщо на крапельній стрічці я навмисне посадила дуже ранні дині в кінець тунеля. Тут закінчується водопостачання, я його прищіпну отут, щоб вони не поливалися. Це ефіопка, вона пізніше трішки, динь ще немає, я її не формую. Написано ефіопка. Також восьмого червня прищипнула головне стебло. І тепер тут тільки пасинки. Портенто, головне стебло прищипнуте, ростуть пасинки, динь ще немає. Оце не вважається, що диня зав'язалася. Треба бути така, щоб була більша. І тоді п'ять листків. Нехай вісім виросте, ми п'ять залишимо, три відріжемо. Треба дати їй розростися. Оцей пасинок можна вже й прищепити, на якому диня. Раз. Цей рік дині вирощувала і через розсаду, і висаджувала на клюнуте насіння. Ось два кущі ще не прищипнуті. Отак достатньо. Все, і будемо чекати, доки оці пагони будуть метр або більше, зав'яжуться на них дині, потім я прийду, їх прищипну. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Два дні тому відео про кавуни було. Декілька коментарів сказали, що це кавуни не цього року. У нас вони встигли вирости. Тут затишок, розсада була гарна, не зупинялася в рості, бо земля пухка. Ми їх не пасинкуємо. Хотілося мені одного кавуна попасинкувати, спробувати, тому що бачила такі рекомендації.
Але зараз я вже нічого тут не зрозумію, треба зробити форму ялинки. Висаджуємо не густо, міжряддя два метри, між кавунами один метр. Тому ми не пасинкуємо. Кількість плодів взагалі не нормуємо. У нас зазвичай один або два рідко на одному кущі. Тому не треба їх видаляти. Талісман.